Ми ж, друзі, запрошуємо до розмови гостя нашої студії. Цієї миті з нами офіцер Збройних сил України, депутат Київради, фракція «Європейська солідарність» Олександр Погребиський. Пане Олександре, вітання.
Добрий вечір.
От знову виходить, що у всьому винен Порошенко, тому що Росія напала не тому, що вона має бажання загарбати всю нашу країну, а тому, що ми прописали в Конституцію за Порошенка наше бажання інтегруватись в Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс. От така от експертиза у нас.
Ні, то ви ж не зрозуміли, тут трохи про інше. Даже не прописали в Конституції. Просто Петро Порошенко в інтерв'ю Мустафі Найємі про це сказав.
В інтерв'ю сказав про це, так? Ну так.
Відповідно до такої вмотивованої частини, яке е, намагається пропрацювати слідство з пожарниками і вибухотехніками, <laughs> ну це просто, ну чесно, смішно.
Це хто погодився підписати?
Да.
Походу виглядає на те.
Е, то виходить, що кожного міністра е, закордонних справ, бувшого проукраїнського, я не рахую період Януковича, uh-huh. можна сажати в тюрму, який давав інтерв'ю стосовно вступу України в Є С і НАТО, правильно? Ну, я, ну, по цій логіці. Кожен з них має сісти в тюрму. Це е, стосовно слів пана е, Іллі, стосовно того, що Порошенко – це тільки якби шаблон, який треба пройти, щоб далі це можна було використовувати по, в напрямку будь-кого. От якщо цю стіну, це є, як в суді представник Офісу президента Верховного сказав, авіаносець, там заборонили входити, да? Цей авіаносець в цьому плані перемогти оцим абсурдом, порушенням закону, цією прихильністю Д Б Р до Офісу президента, залежністю слідчих від керівників там і Татарова, який в своєму сні, який там мочив чеченців і розказав про це Зеленському, який вже, напевно, день і ніч перепутав і розказує це в інтерв'ю всьому суспільству. І я, ну, якийсь театр абсурду, чесно вам скажу. Коли отак от там з передової, там де все чітко, фактично, алгоритми, прагматизм і так далі, приїжджаєш, читаєш новини, дивишся на те, що відбувається. Ну, реальний театр абсурду. Людей годують просто відвертою брехнею, е, е, творять відверте беззаконня е, для того, щоб люди сиділи і абла-, ще й аплодували.
Ви знаєте, мені ця експертиза нагадала тезу Татарова, пам'ятаєте, як він розповідав про розстріляних на Майдані, що в потилиці стріляли один одному.
Да. Один одному, да.
О, тут десь приблизно та ж формулювання.
Е, ну, це, це просто не